Бувають випадки, коли після смерті батьків діти стають запеклими ворогами, ділячи спадщину. І це викликає величезний дисбаланс у Всесвіті, який ми звикли називати словом гріх. Живучи на Землі, потрібно, крім матеріального багатства, збільшувати як свій духовний рівень, так і навчити своїх дітей цінувати духовні цінності більше за матеріальні. І обов'язково все, що ти надбав матеріальне, по справедливості поділити між своїми дітьми до своєї смерті. Ось як про це мовить мудра притча. Дожив чоловік до похилого віку. Жив він по справедливості, нікого не ображав та чесною працею любив збирати багатство. Сини у чоловіка дорослі, до роботи меткі, самі уміли добре господарювати, от і зібралося багатства чимало. Але настав час умирати старому, і душа його полинула у засвіти на суд праведний. Довго вона там стояла і чекала, але брама не відчинялася. І став міркувати чоловік, чи не зробив щось погане у земному житті. Став пригадувати своє земне життя, але не знайшов за собою нічого злого. Врешті-решт відчинилися ворота, вийшов ангел і мовить до нього: «Твого імені немає в книзі життя. Завинив ти перед Всесвітом». «Чим?» – з подивом запитав чоловік. «Ти не відчуваєш за собою нічого поганого?» – пояснив йому ангел. «Але ти завинив перед своїми дітьми. Ти покинув їх на призволяще». «Як на призволяще?» – заперечив чоловік. «Стільки багатства і всякого добра залишив їм. Ні, несправедлива воля Всесвіту». Тоді узяв його ангел і опустився з ним на землю. «Поглянь», – каже. Подивився чоловік, а синів його немає. Старший сидить у в'язниці, убив брата, коли ділили майно. Наймолодший гуляє по світу, все господарство сплюндроване, клуні, комори спорожніли, у домі панують страшні злидні. Сидить невістка в порваному вбранні, до неї туляться напівголі діти і жалібно плачуть. «Мамо, їсти, мамо, їсти!» «Бачиш, – почав ангел, – ти прагнув збагачувати не душі і духовність своїх дітей, а піклувався тільки про реальне земне багатство». Зрозумів чоловік свою неправоту і визнав справедливість Всесвіту. Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не росте духовно і душу свою не збагачує. Рости духовно означає любити себе і йти до розуміння, що ти є частинкою Всесвіту.